Доброго дня, шановні колеги та організатори проекту. Мене звати Ковтун Марина Габілівна, я лікар-отоларинголог міста Біла Церква, Київська область. Хочу представити вам клінічний випадок на тему «Сучасна мода як причина пошкодження барабанної перетинки». Пацієнтка 20 років, яка народилася та проживає у Київській області, звернулася зі скаргами на незначний біль та закладеність, шум і наявність стороннього тіла у лівому вусі. Зі слів пацієнтки, то був кінчик зламаного нарощеного нігтя. З анамнезу пацієнтка стверджувала, що його було виявлено випадково під час звернення до лор-лікаря за місцем проживання з приводу періодичної закладеності носу. Точний час перебування стороннього тіла у вусі невідомий, але пацієнтка помітила відсутність частини нігтя протягом останніх 7 діб. Після декількох невдалих спроб видалення на прийомі та появі виразного больового синдрому пацієнтки, лікарем було вирішено направити пацієнтку до вищого рівня надання медичної допомоги з метою варіанта видалення стороннього тіла за вушним доступом. Пацієнтка не дотрималась рекомендацій та звернулась через 3 доби до лор-лікаря в умовах приватного центру. Під час об'єктивного обстеження відмічалась обтурація стороннім тілом рожевого кольору кісткової частини слухового проходу. Шкіра незначно набрякла та гіперемована, відмічались незначні залишки несвіжого геморагічного ексудату, патологічні виділення запального характеру були відсутні. Барабанна перетинка була недоступна для огляду, решта лор-органів без ознак патології. При пальпації стороннє тіло було гладке, щільне, нерухомо зафіксоване у задніх відділах слухового проходу. При спробі зрушити його за допомогою крючка відмічався різкий біль, що ускладнювало подальші дії. При камертональній пробі Ріне відмічалась латералізація звуку у ліве вухо. Діагноз: стороннє тіло вуха ліворуч, під питанням травматична перфорація барабанної перетинки. План лікування: видалення стороннього тіла через слуховий прохід під внутрішньовенним загальним знеболенням та контролем ендоскопу. Передопераційна підготовка. Загальний аналіз крові, коагулограма, німесил при появі больового синдрому, окомістин по 4 краплі 4 рази на добу у ліве вухо і запобігання потрапляння води у вухо. Результати. Стороннє тіло було успішно вилучено, але при огляді виявлена травматична перфорація натягнутої частини барабанної перетинки, яка перевищувала 25% площі від усієї поверхні.
Лікування. Пацієнтка продовжувала місцеву протизапальну терапію. Було призначено та рекомендовано ципрофарм місцево у ліве вухо по 4 краплі 2 рази на добу 5-7 днів, запобігання потрапляння води у вухо і повторний плановий огляд через 4 тижні для оцінки можливого загоєння барабанної перетинки. Результат. При повторному огляді через 4 тижні пацієнтка відмічала мінімальне зниження слуху, біль та шум у вусі був відсутній, при отоскопії лівого вуха шкіра фізіологічного кольору, без набряку та патологічного вмісту, барабанна перетинка без ознак запалення зі збереженою стійкою перфорацією у натягнутій частині. Було рекомендовано подальше планове оперативне лікування, тимпанопластика. Питання до обговорення. Чи можливо було попередити травматичну перфорацію барабанної перетинки? Який спосіб є більш доцільний для видалення прилеглих до барабанної перетинки нерухомих гострих сторонніх тіл? Який ефективний метод місцевого знеболення можна використовувати при хірургічних втручаннях у зовнішньому слуховому проході? Дякую за увагу.
Дуже дякую нашому колезі із Білої Церкви Марині. Ви знаєте, вона мала такий непересічний контакт із жертвою моди, і я вважаю, що вона чудово, як кажуть, вийшла із цього складного, нестандартного становища. І тому я ще раз хочу подякувати Марині за її такий нестандартний клінічний випадок із її практики, ну і за її такі професійні дії. Так що я дуже дякую. На жаль, вона, я так розумію, не може приєднатися. Ну а зараз у нас є два експерти. У мене поряд зі мною Олександра Олександрівна, знаний фахівець в отології, і Сергій Михайлович Пухлик з Одеси. Він надзвичайно кваліфікований. Я думаю, що ми зараз розберемо ось цей випадок. Ну і от давайте ми почнемо з того, що запитала лікар. Олександра Олександрівна, будь ласка, ваш коментар.
Так, це досить смішна назва цього кейсу, але нам не смішно, коли ми маємо такі випадки. Хочу сказати, що іноді стороннє тіло в слуховому проході виглядає досить оманливо. Тобто воно знаходиться на поверхні і здається, що можна будь-яким пінцетом його захватити і витягнути. Але ми пам'ятаємо про анатомічні ізгиби, викривлення слухового проходу, про перешийок найбільш вузьке місце. І тому таке стороннє тіло іноді дуже важко вилучити. Це особливо неможливо зробити, якщо немає мікроінструментарію. Це я хочу наголосити, тому що мікрощіпчики, мікрогачок, мікропінцет, тільки за допомогою такого інструментарію можна вилучити стороннє тіло слухового проходу. Ну, звісно, що якщо пошкоджена шкіра, то виникає дуже швидко набряк і навіть повністю перекривається слуховий прохід. А також вона дуже тонка, це ми теж маємо мати на увазі. Якщо є ушкодження шкіри, то призначаємо антисептик. Так, якщо ми не впевнені, що у нас ціла барабанна перетинка, то краще призначити антисептик, наприклад, отофа, який можна призначати при ушкодженні барабанної перетинки. І два слова скажу, що я пам'ятаю такий же випадок, такий самий випадок сучасної в лапках моди, коли дівчина, англомовна студентка з університету, потрапила до нас після 3 або 4 лікарів, і в умовах операційної ми теж видаляли стороннє тіло. Це був пірсінг, серіжка з застібкою, який був встановлений в козелок вушної раковини, а уночі він потрапив в слуховий прохід. Так ось до нас декілька лікарів намагалися витягнути це стороннє тіло. Коли ми побачили отоскопічну картину, то був дуже значний набряк, повністю перекритий слуховий прохід. І коли нам вдалося під місцевим анестезією витягнути стороннє тіло, то саме цікаве було, що там були уламки мікрощіпчиків. Тобто серіжка, застібка і уламки мікрощіпчиків. Тому, будь ласка, коли ви не впевнені, коли ви не маєте досвіду, коли ви не маєте мікроінструментарію, не треба намагатися в будь-якому разі достати це, вилучити це стороннє тіло. Краще направити в інший заклад.
Дуже дякую. Ну, у випадок нашої колеги ми бачимо, що вона професійно підійшла до видалення цього стороннього тіла. І одна із рис професійності, я би так сказав, що вона використала системне знеболення, тобто вона використала довенний наркоз, і таким чином все це відбувалося комфортно і правильно. А от доктор питається, чи можна от такі сторонні тіла видаляти під місцевим знеболенням і які методи місцевого знеболення краще використати?
Так, звісно, це можна робити. Знеболення проводиться типове, як при ендооральному знеболенні. Тобто це буде місця ін'єкції передня стінка. Коли ми вставляємо вушну воронку, то в нас з'являється така вушна складка шкіри. І от у цю складку ми робимо ін'єкції. Це передня складка, задня стінка і трохи нижня стінка. Особливо болючим є передня стінка і передній кут. І саме тут, в це місце може потрапляти стороннє тіло, тобто передній кут слухового проходу між барабанною перетинкою і стінкою слухового проходу. Тобто передню стінку треба дуже добре знеболювати.
Звісно, тому що, бачите, ну, видалення – це взагалі болісна процедура, і, відповідно, ми повинні створити всі умови для того, щоб це можливо було реалізувати. Ну от, знаючи, що Сергій Михайлович з нами, і він живе в такому дуже цікавому місці Одеса. Сергій Михайлович, будь ласка, можливо, в Одесі ви мали випадки з якимись нестандартними сторонніми тілами, і от що ви робили в цих випадках?
Я повністю згоден з Олександрою Олександрівною щодо знеболення. Багато випадків, коли особливо маленька дитина, і лікар робив спроби видалити, це призводило до тяжких наслідків, руйнування перетинки тощо. Я вважаю, що навіть дорослим треба робити краще загальне знеболення для вилучення особливо сторонніх тіл, особливо коли вони знаходяться за перешийком, за істмусом зовнішнього слухового проходу. В таких випадках я декілька разів застосовував зовнішній доступ, розріз за вухом по заушній складці і розріз слухового проходу. Далі там вже немає ніяких перешкод для вилучення цього стороннього тіла. Були різні сторонні тіла, були магнітні, які можна було спеціальними магнітами вилучити. Один раз у мене була куля, яка травмувала височну кістку, і ми її витягали теж за вушним доступом. Ну, багато таких випадків були в 90-х років, коли там була, скажімо так, інша політична і життєва ситуація. Но переважно це, звісно, діти, і треба застосовувати Найкраще це загальне знеболення. А доступи можуть бути, ще раз скажу, переважно через зовнішній слуховий прохід, а якщо воно фіксовано за перешийком, то краще застосовувати заушний доступ.
Дуже дякую, Сергій Михайлович. Як завжди, все вичерпно. І от доктор поставила питання ще про тимпанопластику, оскільки не відбулося самовідновлення барабанної перетинки. Олександра Олександрівна, будь ласка, от коли показана тимпанопластика такому пацієнту?
В цьому випадку треба, я впевнена, очікувати, тому що, як я казала вчора, що репаративні функції нашого організму, а саме барабанної перетинки, дуже великі. І тому, якщо цей дефект не перевищує 50% об'єму барабанної перетинки, то треба чекати, і я думаю, що вона загоїться самостійно. Ще, ну, звісно, що потрібен суворий гігієнічний режим, призначення антисептиків, якщо є приєднання бактеріальної інфекції, і чекати треба приблизно 6 місяців, а загоєння відбувається приблизно середньостатистичні показники – це 8 тижнів, але треба почекати, може і більше. Ще хотіла важливий момент доповнити, що потрібно дуже бережливо відноситись до шкіри слухового проходу, тому що це трубка, це труба. І всі, якщо буде пошкодження по всьому периметру, по всьому діаметру слухового проходу шкіри, то може наступити рубцове звуження, рубцове закриття слухового проходу. І потім вже дуже-дуже важко відновлювати просвіт, і тому що, ну, так в нас така будова організму, що він буде намагатися закрити, якщо буде ушкодження шкіри по всьому периметру. Тому дуже бережливо треба відноситись.
Дуже дякую, Олександра Олександрівна. Ну, шановні колеги, ми відповіли практично на всі запитання нашого доктора. Ми розібралися із знеболенням, ми розібралися з методикою видалення стороннього тіла. І тут я хочу відмітити, звісно, високий професіоналізм і нашого лікаря, і те, що вона, працюючи в амбулаторних умовах, все-таки змогла забезпечити загальну анестезію для комфортної роботи. Це дуже гарно. Ну а зараз доктору ми порадимо порадити пацієнту взяти в руки отофу для профілактики інфекційних ускладнень. І все-таки тут виправданою є очікувальна тактика, оскільки то, що організм повинен зробити сам, це краще, як будь-яка хірургія.